Домовились про зустріч з клієнтом. Я йому буду вести підготовлений до роботи повністю планшет Samsung Tab A9 версії 4/64 без LTE модулю. Що тут завантажено? У нас тут є три основних програми навігації по Європі. Це програма IGO Primo, igo NextGen Skin Pongo і програма Sygic Truck. Зараз я покажу, як виглядає програма IGO Primo. Ось вона є. Карти самі актуальні 2024 Q2 тут завантажені та актуальні бази камер і радарів. Для камер і радарів тут ще є програма CamSam Plus. Зараз її покажу. Ми її можемо використовувати одночасно з програмами навігації. Ось так запустили її. Вона працює у формі віджета, і ми можемо запускати одночасно програму, наприклад, iGO NextGen. Ось вона зараз запуститься. iGO NextGen Skin Pongo. Карти тут ті самі, як і у програми IGO Primo 2024 Q2, самі найактуальніші. Ось програма запустилася. Ми можемо цей віджит куди завгодно переміщати, щоб він нам не заважав. Це програма iGO NextGen. Зараз подивимося програму Sygic Truck. Ось вона запускається. Бачимо програму Sygic Truck. Sygic також працює дуже непогано по Україні та по Європі. Тобто є багато користувачів, кому подобається цією програмою її використовувати по Європі. Вона тут завжди показує зліва парковки та заправки, якщо вони є десь поруч. Або по маршруту, або якщо маршруту немає, то показує біля нас. Виходимо з Sygic Truck. Що тут ще встановлено? Дві програми для пошуку парковок: це Transparking та Truck Parking, і програма NewPipe для YouTube без реклами перегляду. Також тут є ще map2geo для переносу координат з Google Maps на програму iGO NextGen Skin Pongo та програму Sygic Truck. Коштує такий повністю налаштований планшет 4х64 6700 гривень. Також є до нього ще кріплення. Кріплення коштує 600 гривень. Є ще варіанти 8 на 128 і 8 на 128 з LTE модулем, але вони будуть коштуватиме дорожче. 8 на 128 без LTE 7300, 8 на 128 з LTE модулем з підтримкою сім-карти буде коштуватиме 8800 гривень. Все є у наявності, кого цікавить, можу або новою поштою відправити, або якщо ми з вами заздалегідь домовимось, я зможу підвести десь на дорогу, коли ви будете проїздом.